Добрий день, вітаю. Ще хочу трішки поділитися інформацією от, е, про те, що АллатРа – це істинні знання, це ті знання, які раніше давав Ісус Христос, пророк Мухаммед. От. А просто ви так для себе задайтеся питанням, чому е, пішло стільки багато негативно стосов-, стосовно АллатРи. От, чому деякі люди не хочуть, щоб ви вивчали АллатРу? І чому ви так реагуєте негативно на АллатРу? Типу, сказали, що АллатРа секта, ви вже відразу ведетеся, що це АллатРа секта, а ви ще навіть не почитавши, не зрозумівши. От. Або ж на, або інший варіант, коли ви вже ви дійсно хочете читати, і у вас хтось реагує, типу якась агресія чи ще щось не треба, і відкладуєте. От, знову ж таки, питання задайте собі, хто вас так не хоче зрозуміти, для чого ви тут народилися, от, е, вивчати е, знання, які раніше давав Ісус Христос, пророк Мухаммед, от, і жити в любові, в радості, в безпеці. Тому що в АллатРі йдеться якраз про ті знання, які давав Христос, що таке людина в, в плані ем, лічність, душа, е, сознання, що буде після смерті. От, е, люди ж задаються питанням все рівно, що буде після смерті. І, ну, це, це, це істинні знання, розумієте? От. Тобто, це істинні знання. І хто у вас їх не хоче так вивчати, розумієте? Задайте просто собі питання. От, ну, мій вибір такий, я поширив, даром взяв, даром віддав, а вже у вас е, свобода волі вибору дана Богом, вивчати чи не вивчати. Просто е, хто у вас боїться так, що ви будете вчити ці знання? Хіба ви не хочете жити в любові, в радості, в безпеці? Хіба ви не хочете зрозуміти, для чого ви тут народилися? Хіба ви не хочете зрозуміти, що буде з вами після того, як ваше тіло помре? І от зараз ви дивитеся відео, і <laughs> ще може бути таке, що може піти критика в сторону мене, от, типу, від вас. Але ж ви задайтеся просто питання, <laughs> перш ніж критикувати оце відео. Що ви хочете критикувати? І хто хоче критикувати? Мова йдеться про те, щоб ми одне одного любили. Мова йдеться про те, щоб ми жили в любові, в радості, в безпеці. Кожна людина, кожна дитина. У вас є ж сім'ї, дітки. Хіба ви не хочете жити в любові, в радості, в безпеці? От. Деяких просто людей може бути агресія, ще щось. Ну, а на що ви агресуєте? І хто у вас агресує? Задайтеся ці питання, перш ніж писати під це відео коментарі відразу негативні. От.